Всім привіт! Зараз покажу вам самий красивий Кенго, який буде продаватися в Україні, на мою думку. Ви на каналі Avto Razbor, рубрика Огляд стану. Автомобіль 2017 рік, Renault Kangoo кузов Maxi, пригнаний зі Швейцарії, повноцінно семимісна версія. В комплектації легкосплавні диски. Бачите, такі красивенькі ми знайшли на нього. Чорні 16. Зробили тонування, докупили алюмінієві міцні релінги, можна сміливо на них багажник вішати, гарно тримаються. Фаркоп, задній парктрон, дві розсувні дверки. У нас туманочки присутні. Оригінальна вся оптика, датчик світла, сенсор дощу, два ключі, 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів і складання дзеркал. Перепрошую, йде сніг, отаке в ідеальному стані шкіряне кермо, круїз-контроль, курсова стабілізація, 185 тисяч пробігу, навігаційна система Airlink з картами України, дизель 1,5 К9К на 81 кВт, механіка на 6 передач, клімат-контроль, Bluetooth. Ці всі речі тут присутні. Старт, стоп. Він повноцінно семимісний, тобто має позаду ще два місця, лонг-версія. Ось такий цікавенький Кенго. Друзі, ціна 14 500 доларів. Другий комплект зимових коліс у нього також присутній на стальних дисках 15-го діаметру. Отака красива машинка. Не фарбований цілий кузов. Зараз покажу він код. Будь ласочка, хто хоче пробити по базі дилера. Ось такий апарат. Коври отакі, бачите, лежать. Гарні. Ручка зовсім не зношена абсолютно. Тут так само. Ну, він-код ви можете по базі пробити, все перевірити, в принципі. Кому цікавий, місто Рівне, доступний доставку будь-який регіон України. Чистий 17 рік, 1,5 дизель К9К. Тут отак складується сидіння повністю в рівну підлогу. Ну і, в принципі, ті так само лягають. Є столики для другого ряду. Є у нас розеточка 12 вольт для другого ряду. Тут позаду що у нас є для другого ряду? Підстаканечки, присутні полички різні. Тут такі барахольні, можна сказати, бардачки. Подушки Airbag у нас 4. Бокові і дві фронталочки. Ось така автівка. 14 500 доларів, місто Рівне. Мені здається, що самий красивий Кенго, який буде в інтернеті. Тому що вони або п'ятиступки майже всі, або короткі, або не в таких комплектаціях. Ця то прямо запакована дуже і дуже потужно. Легкосплавні диски, як ви бачите, ми докупляли. Це борбети стоять 205 55 R16. Літня хороша гума на них. Диски колодки в хорошому стані. Є фаркоп, є релінги, є парктрони. Ну, парктрон задній. Ось так виглядає цей красивезний Renault Kangoo 17-го року. Бачите, який красень? Чи красуня? Є фаркоп, в принципі, абсолютно готова до експлуатації автівка. Олива, фільтр і ГРМ максимум, що потрібно зробити, ходова чудова, нічого не гримить, не стукає, два комплекти резини. Рейсовий стан повністю, ну хіба резинові два передніх коври придбати, для того, щоб вже було якісь гарні 3D-форми, для того, щоб вже повністю було ідеально. От така версія. Цікаво, друзі, набирайте по телефону, він є в описі до цього відео. Гарний колір, ну і, в принципі, на мою думку, сама гарна автівка, яка буде на інтернеті. Ну і сама немаленька ціна, напевно. Але таких просто більше, я вважаю, немає.